О, жіночко! То ви! А я думав, тормозні колодки міняти треба.
А то я.
А як же ж то ви, якщо я вас тільки що в Тернопіль завіз?
Ага. Я вийшла. Шуба в двері застряла. Я за тобою назад прибігла.
Та я їхав кілометрів 100 на годину.
Я почувствувала. Я була така, як ти.
Ого!
Гарна шуба довга, правда?
Гарно, довга, велика, гарна.
Велика, гарна. А був полушубок! Джипи, джипи, давай джипи. Ті хліви на колесах. Що, якісь комплекси, може?
Жіночко, які джипи? У мене Рено Логан.
Я що, про тебе, бідося? Я по дорозі 10 джипів перескочила. Ти як фури обганяєш, дивися, чи їх там дві, чи одна. Що ти тішишся? Я шпагат не вміла робити.
О, а тепер вмієте.
Вмію. Навіть антенки не чіпляю вже. Там в одних хлопців, ого, панорамний дах був. Ти би бачив їхні очі. Подумали, що все.
Накрило.
Накрило.
Та треба було штани вдівати, а не спідницю.
Ти що такий борзий? Я тобі всю дорогу стукала, за колеса кусала.
Жіночко, в мене Рено Логан. Тут постійно щось стукає, постійно хтось за колеса кусає. Слухайте, ну, чесно, незручно мені перед вами. Ви, Боже, стільки всього натерпілись. Давайте я вас зараз у Тернопіль абсолютно безкоштовно завезу. Сідайте. О, бачите?
То коробка передач чи що?
Я вам знаєте, що скажу? Що дивіться, в мене машина Рено Логан, але салон то кожаний.
Ага.
<laughs> Поїхали.
Їдь обережно.
Чого?
На дорозі лежачі поліцейські.
Чекайте, ми як туди їхали, то не було.
Шпагат не зразу виходить.
А
Зачепила ногами одного.
я буду пильнувати.
Зараз встане.